Цього тижня. Отже, суд нарешті уточнив, як саме має Шуфрич працювати як депутат. Він зобов'язав Верховну Раду зобов'язати можливість виконувати депутатські обов'язки, не виходячи із СІЗО, тобто він якось має там дистанційно працювати у СІЗО, там, не знаю, виступати з СІЗО. Ну, можливо, картинка буде красива для багатьох депутатів. Так, вони будуть бачити, як наочно це виглядає. Для когось може бути картинка майбутнього. <clears throat> Ну, але якось голосувати, не виходячи із камери. Ну, по суті, Шуфрича суд зобов'язав забезпечити йому умови для віддаленої роботи. І тут постає питання, а що далі буде з Шуфричем? Тобто, по що він теперішній владі і як він, скажімо, буде голосувати, наприклад.
Ну, в мене таке враження, що союзництво «Слуги народу» із партією регіонів, ну, ОПЗЖ, умовно кажучи, чи навіть уже навіть не з самою ОПЗЖ, а з депутатськими групами, які утворились за наслідками заборони ОПЗЖ як партії, зняття з реєстрації, полягає в тому, що ці союзники необхідні слугам, значить, і починає послаблятися тиск на депутатів. Тим більше, що, ну, скажімо так, тримати у слідчому ізоляторі зараз є кого, там сидить Шевченко, там сидить Дубінський, і вони дуже щиро, так би мовити, атакують владу, тому Шуфрич же не атакує владу, він сопе собі в тряпочку, тихенько держить паузу, і от є рішення Шевченківського суду, що, в принципі, Шуфрич має виконувати депутатські обов'язки. І це сприйняли так, як повернення його у сесійну залу. Але що трапилось? Повернувся в сесійну залу не він, а Коля Тищенко, який був під домашнім арештом.
Так.
І Тищенко там уже гордо ходив і потискав всім руки, тобто він щасливий в такому псевдомілітарному френчику, ну, все, воїн. І Ну, цей цирк, чесно кажучи, ще більше ну, роздражнив країну, тому що в день приходу в Верховну Раду Тищенко мав бути в суді у Дніпрі місті. Але СБУ, коли отримала таку, ну, як це, грипсу <laughs> від Шевченківського суду, не розгубилась і дала роз'яснення. СБУ дала пояснення зі свого боку, що Шуфрич може працювати з депутатськими зверненнями в камері і готувати листи звернення до різних інституцій. Я думаю, що одним із завдань Шуфрича в слідчому ізоляторі буде щоденне написання листа генералу Малюку з якимось там депутатським запитом. Чи зверненням, точніше, бо запит голосується в стінах Верховної Ради. А от цікаво, якщо депутат перебуває в слідчому ізоляторі, чи Верховна Рада проголосує його запит до якоїсь інституції, чи ні? Бо в ситуації з Шуфричем очевидно, що всі запити, які він буде вносити, будуть <laughs> на ім'я голови СБУ. Тобто це все перетворення Шуфрича із державного зрадника просто в політика, ну, такого, в іншого опозиціонера, бо в нас, по суті, реальна опозиція – це тільки Європейська солідарність. Приймати Тимошенко за опозицію неможливо, «Голос» і Тимошенко голосують разом з більшістю в багатьох випадках. Жорстко не голосує за, наприклад, кадрові призначення за бюджет тільки Європейська солідарність. Хоча один раз все-таки відступ був, відступ дуже прикрий, бо це голосувалось за Умерова із симпатії, солідарності з ну, Меджлісом кримсько-татарського народу. А потім виявилося, що, ну, щось, мабуть, завданням Умерова було знищити репутацію Меджлісу, чи як воно? Якось воно не по-людськи вийшло. Ну і підставив до того ж, бо, ну, наприклад, Європейська солідарність завжди підтримувала ветеранів кримського татарського руху і ну, там завжди націонал-демократи завжди були довірчі стосунки з Меджлісом. Ну, але якщо Меджліс ну, пролобіював голоси Європейської солідарності за Умерова, то тепер Меджліс має і відповідати його діяння.
Ну, але дивись, скажімо, написання звернень – це не є вся депутатська діяльність.
Ну, приймальню можна зробити в СІЗО, приймати інших депутатів.
Ну, тобто він може там бути швидше в ролі гіда.
Так, ну або, наприклад, новий депутатський сервіс «Ніч в камері СІЗО з Нестором Шуфричем». Або, ну, я не знаю, за такою логікою, якщо суд далі наполягатиме, що депутати повинні брати участь в сесії Верховної Ради, то тоді що? Тоді треба в сесійній залі ставити скляні клітки, такі, як ставлять в суді. Привозити депутатів, і вони там будуть в сесійній залі в цих клітках сидіти, чи що? Я цю логіку не розумію. Тобто <laughs> враження таке якесь. Тоді ж починається інший приклад, я вже говорив про це. А от вони затримали, наприклад, тримають в СІЗО жінку низької соціальної відповідальності.
Так.
Ну, це значить, що суд вже ж не заборонятиме їй займатися професійною діяльністю. А де вона може займатися? Прямо в СІЗО. Тоді їй треба забезпечити робоче місце в СІЗО. Ну, відповідно, це і сплата податків, і огляд медика, ну, і контроль силовиків, щоб захист, це ж як?
Ну, медик в СІЗО є взагалі-то.
Так. Ну і контролер, касир, контролер на вході. Зразу оплату знімати, щоб не було ніяких там двочитань. І податкові простіше, бо...
Так, але тоді виникає питання, а що з колишньої ОПЗЖ у Верховній Раді нічого не станеться поганого?
Ні, до кінця цього скликання нічого не станеться. По суті, Шуфрича випускають, щоб він не зникав з медійного поля, бо Шуфрич дуже важлива особа, ну, на той спектр політичний. Ці ж вічні партнери Кремля в Україні, вони ж не можуть відмовитися від політичної присутності в Верховній Раді. Тим більше, що на цьому наполягатиме все одно Путін в ході переговорів, щоб російські партії були присутні в Верховній Раді. Нафіг вони нам потрібні, просто питання. Я, чесно кажучи, в цьому випадку думаю, що якщо Путін на цьому наполягатиме, то він просто піддаватиме смертельній загрозі цих своїх клівретів, тому що ну, людей після війни, після такої масакри кривавої з психікою не лади, і ці депутати можуть випадково потрапляти в якісь дуже неприємні історії з летальними випадками.
Ну так.